І всім привіт, я не можу нормально поздороватися. Не ховайся від усіх, від брата, від мами в е, цій е, таємничій е, кімнаті. Але я не один, щоб було цікаво. Я з котом. Та я сижу з різними котами, на той раз я з пусею. Тільки вона хоче виїсти, але я їй там не дам. Попереднє відео я двадцять чотири години слідкував за котом, а тут я наоборот з ними слідкую. Треба її вивести, щоб вона не пішла. Сюди, сюди, сюди. Що, вона, напевно, не піде? Треба слідкувати. А тут ще один кіт. Давай, давай. Він мене не бачить. Він мене поки що не бачить. Це дуже файно. Фух. Треба десь переховатися, то вони мене бачать кожну секунду. Треба переховатися. Та, я буду переховатися. Треба стіну побудувати. Через зараз побудується. Не знаю, чи ви перевернулися, але я тут сховався. <clears throat> Оборона, я нічого ліпше не придумав, чим оборона буде шахи. Ніхто не буде мене тут бачити. А я їх буду. Так, тихо, тихо, тихо. Тихо, треба якось заховатися. Так, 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 так. Кабасик! Кс-кс. Боже, треба ризикувати. Планом. Ну, поведись, все, сюди. На тобі іграшку, ну не пали мене. Все, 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 все. А я буду слідкувати. Чого не йдуть? Хтось іде? Ні, ніхто. Вийде і геніальне слідкування з котом. Може когось кинути? Та ні. Я зараз бачу тільки початок, але я не бачу, що там твориться. Я бачу по камері. Друзі, я не бачу сам, але я бачу через камеру. Там бігав тільки що Максим. Зараз ще трошки кадр вам. Він тут. Я реально не бачу, я бачу тільки через камеру. Прикол. Прикол. І ви дивитеся. Ні, дай там вже нічого. Кабасик. Молодець. Головне, щоб ніхто не піднімався. Треба ще якусь оборону до... Це замало. Я ще піду наверх, щоб на низ я не йду, тому що там може типу запалити. Йду, коли ніколи. Там він був, я бачу.
Головне, знаєте, яка задача? Головне не попастися. Я зараз буду вирізати. Ти пався, пався, кіт. От, бачиш. Давай, пався, а я пролізу. Друзі, давайте. Він бавиться, я пролізаю. Запалив. Ч, ч, я ховаюся. Іде, іде. Ні, я так заховався, він навіть мене не замітив. Ну так ішов. Вернувся вже. От треба якось піти щось взяти. Хоча б одіяло, щоб тут виживати з котом. Так, друзі, чу, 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 чу. Я ховаюся. Що я встиг взяти зверху? Це ліхтарик, планшет і наушники. І ще все, і заманив кота. Чу, ховайся. І у нас тут виживання з котом. Так, все. Педро, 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 Педро. Мама, мама, Педро. Капасик, що ти робиш? Ай. Короче, і... Бем. Короче, задача заманити двох котів і не попастися нікому на очах. От тільки що спускався. Короче, я дуже виживаю. Або кіт, який мене предав. Давайте ще заманимо його. Тільки як? Того разу він завжди на- назад ішов туди, а тут він тут. А не можу заманити. Так, треба переховатися. День за день проховаємося. Ледве, ледве я сховався. Тепер треба Пусю заманити сюди. Раз, два, три. Включайся, включайся. О, господи, господи. Блін, блін. Я надію, що він не знайде. О, він тут. Що ніби нас немає. Блін, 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 блін. Все, па.
Включати лампу. Треба куди сюди заманити. Треба заманити сюди кота. Все. Чисто, я включу. Бо тут нікого нема. Включуся. Все. Короче, я йду. Як хтось мене руки трясуться. Заберу кота. Він, короче, зайшов, дивився, я быстро зайшов, закрив двері. Включати я ще не збираюся, то я ще не хочу. Короче, я йду помаленьку. Висовуюся. Тут сидить. Боже, як це страшно. Я думав, що це буде набагато легше. Йо-моє, ото я спав. Кудись пішов. Куди? Я вже не можу кудати. Все, я, короче, скоро. Я скоро. Він прям тут. Короче, я залишу телефон. Я його забрав. З самого низу, там нікого нема. Майже вийшло. Я йду ще раз заберу. Так я, я включу лампу. В кого я взяв тоже кіта. Най цей кіт буде лежати зі мною. Ладно, і буде виключено. Якщо що, то я виключу. Короче, я зараз виживаємо ось так. Це не по п'ять ночей. Справді. Ой. Все, все. Робимо ось так. І вроді тут нічого не було. Боже, а як тут класно, я просто вже не можу. Короче, ще дві хвилинки. Ой, на, і я виключаю камеру. Фух. Капець. Ну я поки що з котом побавлюсь. Ай, ай, блін, бовись, ай, так не кусать, блін. Що ти? Ай, що ти робиш? Зараз не спать. Ти хочеш, щоб нас спалили. Я теж не хочу. Давай. Та ти не кусайся. Він іде, він іде.
Та не мигай. Все. Короче, ще двадцять секунд. Я виключаю камеру. Короче, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписка на канал. Усім, усім, фу, па-па-па-па.